Вітаю! Сьогодні розповім про важливі новини для перевізників. Нещодавно Верховна Рада України ухвалила ключовий для сфери автомобільного транспорту законопроект 4560. Проект закону був розроблений Міністерством розвитку громад та територій. Ініціатива дозволить забезпечити адаптацію послуг на автомобільному транспорті до стандартів Європейського Союзу. Адже цей законопроект повністю відповідає профільному регламенту Європейського Союзу. Простими словами, наші перевізники зможуть на рівних конкурувати з перевізниками Євросоюзу, адже також будуть надавати якісні послуги у сфери автомобільних перевезень. У першу чергу законопроект змінить підхід до ліцензування міжнародних перевезень пасажирів і вантажів, а також внутрішніх перевезень пасажирів і небезпечних вантажів. Мова як про тих, хто хоче отримати ліцензію, так і про тих, хто вже її отримав. Яким критеріям повинні будуть відповідати перевізники? Основа – це доброчесність, фінансова незалежність та професійність. По-перше, наявність доброї репутації. За замовчуванням, всі перевізники будуть вважатись доброчесними. Проте у разі наявності тяжких порушень у сфері автомобільних перевезень ліцензію можна буде втратити. Відповідні підзаконні акти будуть окремо розроблені, в них будуть вказані всі деталі та критерії. Друге – відповідне фінансове становище. Йдеться про необхідну суму для запуску та управління компанією. Ця вимога – усталена практика Європейського Союзу та інших країн Європи. Адже надавати якісні послуги, нести відповідальність у разі непередбачуваних ситуацій, виплачувати страхові виплати може той перевізник, який має відповідне фінансове становище. Сума може бути забезпечена банківською гарантією або страхуванням. Третє – професійна компетентність менеджерів-управителів компаній. Це буде ще одна вимога ліцензування, адже управляти транспортними компаніями мають люди з належною освітою, за аналогією з іншими професіями. Від цього напряму залежить якість послуг та ведення бізнесу. Простими словами, для отримання ліцензії компанія повинна мати відповідного менеджера-управителя. Ще одна важлива норма законопроекту – систематизація інформації про ліцензованого перевізника в єдиному комплексі інформаційних систем безпеки автомобільного транспорту. Тривалий час перевізники вже користуються цифровими послугами через кабінет перевізника. Схвалена норма дозволить нам запускати ще більше цифрових сервісів саме на базі онлайн-кабінету перевізника в ЄКІС. І головне, всі вимоги до перевізників запрацюють через один рік після підписання та публікації законопроекту. Це означає, що у перевізників буде рік підготуватись, а за цей час міністерство та Укртрансбезпека оновлять відповідні підзаконні акти і у першу чергу ліцензійні умови. Загалом буде схвалено щонайменше 5 нормативно-правових актів. Дякую народним депутатам України за підтримку законопроекту.
Дякую перевізникам за адвокацію цієї ініціативи. Спільно рухаємось до транспортного ринку Європейського Союзу.